Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Понад півсотні тіл загиблих окупантів вивезли із села Кліщіївка, що під Бахмутом, пошуковці загону «Плацдарм». 10 населених пунктів Донеччини обстрілювала армія Російської Федерації протягом минулої доби. Троє мирних жителів загинули, троє отримали поранення. Звільняють українські населені пункти від окупантів. Річницю створення відзначили бійці батальйону «Арей» Української добровольчої армії.
Пошуковці вивантажують із автівки тіла загиблих, які вони привезли з-під Бахмута.
Під Кліщіївкою було виявлено порядка 60 тіл військовослужбовців, там і російських військовослужбовців, також, скоріше за все, є і Збройні сили України, і ще невідомі тіла, які були виявлені, вони обгорілі або частково зруйновані, скелетовані і таке інше. Серед них і маються документи, особисті розпізнавальні знаки. І зараз будуть проводитись первічний огляд тіл для того, щоб записати і надати кожному тілу свій номер.
Під час огляду тіл пошуковці знаходять серед особистих речей загиблих російські рублі, банківські картки, військові квитки. Працює пошуковий загін у напрямку Кліщіївки другий місяць.
Вже порядка 300 тіл звідти забрано нашим пошуковим загоном. Наразі встановлюються особистості загиблих і вже будемо відпрацьовувати далі. Крок за кроком, це у нас робота йде постійно. Кожен день працюємо, кожен день відпрацьовуємо локації, просто зачищаємо посадки, зачищаємо лісосмуги, зачищаємо поля, а також будівлі, які поруч зруйновані біля каналу.
Олексій Юков каже, на Бахмутському напрямку пошуковцям доводиться працювати під російськими обстрілами.
На жаль, та сторона не дає можливості спокійно відпрацьовувати локації, постійно обстрілюють нас, хоча бачать, що люди збирають тіла. На жаль, вони на це не звертають уваги, тому що ми ж розуміємо, що вони думають, що ми тут на них напасти вирішили. Там. Ну, на жаль, ось такі от моменти, коли над тобою висять дрони, по тебе б'ють ланцетами, мінометами, АГСами, ну, все, що є.
Щоб забрати одне тіло загиблого, інколи потрібно кілька годин, каже Юков.
Військового ми забирали з одного з бліндажів, і під час евакуації тіла по нам відкрили мінометний огонь 120-го міномету. Поки хлопці забирали другі тіла, я вирішив піти і забрати це тіло, тому що я розумію, якщо ми його не заберемо, його вже ніхто не забере ніколи.
Я дуже швидко туди проліз, я десь хвилин 20 тільки до нього підходив кущами, сідав, бо постійно пташки висіли, і все одно я зайшов в цей блін, і ну, то, що ми склали в мішок, я застібнув, перекинув його і побіг.
За словами Олексія Юкова, пошуковці під час відпрацювання території забирають усі тіла, які там перебувають.
Ми забираємо тіла як українських, так і російських солдат, які потім йдуть на обмін. Щоб рідні чули, ми робимо все, щоб повернути кожного нашого хлопця додому. І поки йде ця робота, поки ми ще живі, ну, ми будемо повертати загиблих додому.
Від початку повномасштабного російського вторгнення пошуковий загін «Плацдарм» ексгумував понад 1000 тіл. Із них понад 500 – це військовослужбовці російської армії, інші – це цивільні та українські бійці. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Протягом минулої доби на Донеччині внаслідок обстрілів російських окупантів загинули троє жителів Красногорівки та Водяного. Ще троє мешканців області отримали поранення. Серед них двоє авдіївців, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
З артилерії ворог обстріляв Красногорівку, поцілив у приватні оселі. Від російських снарядів загинули 71-річний чоловік і 84-річна жінка, а 71-річну місцеву мешканку було поранено. Група поліції «Білий Янгол» надала постраждалій першу допомогу та евакуювала до лікарні. У Водяному внаслідок артудару загинула цивільна особа. Крім того, зазнала травм людина, яка підірвалась на невідомому вибуховому пристрої у полі поблизу села Яковлівка Краматорського району.
Минулої доби піротехніки ДСНС обстежили понад 3 гектари території Донеччини, де вилучили 427 вибухонебезпечних предметів, повідомляє прес-служба відомства. Також, за даними ДСНС, рятувальники протягом минулої доби евакуювали понад 100 жителів Донецької області, у тому числі 15 маломобільних людей. ЗСУ відбивають атаки російських окупантів та просуваються вперед на Бахмутському напрямку. Йдеться у заяві речника Генштабу Андрія Ковальова.
Сили оборони в ході наступальних дій мали частковий успіх в районі Кліщіївки Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці. В районі відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» наші захисники стійко тримають оборону неподалік Авдіївки та Мар'їнки, де протягом минулої доби противник здійснив понад 20 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій.
Напередодні на Бахмутському напрямку українські військовослужбовці знищили російський пункт управління БПЛА, додають у Генштабі. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Жителі Святогірська Людмила та Василь понад 3 місяці чекали звільнення рідного міста від російських окупантів. 5 червня 2022 року росіяни захопили частину міста Святогірськ. На горі по інший бік річки стояли українські військові, розповідає Людмила.
Святогірськ, він И не был захвачен, потому что у нас не был тут глава администрации назначен, потому что у нас тут не было фильтрации. І тому, а це все, тому що гора стріляла, а вони боялися. Вони боялися, так боялися, страшне боялися, тому вони носа не висовували. Інколи приходили, інколи з гранатами приходили, розказували, як і вони освобождати прийшли.
Людмила каже, вони з чоловіком ніколи не приховували своєї проукраїнської позиції, тож окупанти приходили до них із обшуком.
У нас дуже багато всього. У нас там всякі чоловічки з символікою українською були до цього. Тому нам треба було багато всього сховати, і також вишиванки. А коли вже ВСУ нас звільнила, то ми довго не могли, я не могла знайти Васіну вишиванку, бо дуже гарно її сховала. Ми не тільки вишиванки ховали, ми ще ховали наші велосипеди. І прийшли, вони тут на квадроциклах, на мотоциклах, на чому тільки не їздили, захвачували ці велосипеди.
Під час окупації люди майже не виходили на вулиці, не було ні світла, ні зв'язку, згадує жінка.
Мы страдали от того, что не было информации. 3 месяца у нас не было связи, совсем, 4 месяца у нас не было связи. Вот, поэтому мы даже не представляли, что творилось на фронтах.
Людмила каже, у них у будинку нема підвалу, тож ховатися від обстрілів не було де.
Мы были вдвоем, и мы поддерживали друг друга всегда. Я мужу говорила: "Вася, держи небо. Главное, ты не бойся. Главное, ты вот все, вот, ну, умрем, умрем". Вот, ну, стало быть так. 11-го ми бачили, як вони караваном виїжджали, росіяни, нагромоджені на машинах на них, бо з виключеними фарами. Вони виїжджали з городу трохи десь за 3 дні до приходу. Вот. І ми бачили, ми вже все, <laughs> уїхали.
А 12 вересня минулого року Людмила із синьо-жовтим прапором зустрічала українську армію.
Десь в обід от, хлопці заходили, вони переплавлялися этими лодки были у них там чего-то. Вот, и они прямо группами такими по 20 человек, бегом, бегом.
Дуже красиві.
Подружжя передало українським воїнам автівку, яку вони ховали у дворі від окупантів.
Глеб у нього позивной, і каже, а може у когось тут є якийсь транспорт, бо хлопці ж, вони, їм треба, да, вот. Говорю, ми ж тебе ждали, <laughs> очікували. Вот, і ми ховали тут машину, от, вона дуже їм, через місяць вони повернули нам. А от, міни возили, а от, ми бачили це все. Хлопців возили, бо вона з кузовом така машина.
Людмила 16 років займається вирощуванням лаванди. Нині готує з неї чаї та саше для українських військових. У найближчих планах, каже Людмила, розпочати вирощувати лаванду на великих площах. Адже вірить, що невдовзі Святогірськ знову буде зустрічати туристів, їм і пропонуватимуть свою продукцію. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
На цьому відео бійці 7-го окремого батальйону «Арей», які увійшли до села Нескучного. Його воїни звільнили 11 червня. Штурм тривав 3 дні.
Це був такий важкий контрнаступ. Цей штурм, якби, ну, я думаю, багатьом хлопцям запомнився. Ну, було тяжко. Вони переважали, ну, тим, що вони переважали кількістю. Кількістю вони чекали якби техніку, що ми на техніці зайдемо. А ми якби, ну, зайшли своїм ходом. Це були якби 3 дні, майже 4 дні штурму безперервного, можна сказати так.
Боєць з позивним «Мазур» на фронті з 2017 року.
Це був зараз уже третій бат Української добровольчої армії. Це окрема тактична група «Волинь». Мар'їнка, Донецька область, Мар'їнка. Ну, мені допомагає якби те, щоб швидше закінчилася війна. Якнайшвидше ми їх вигонимо, тим швидше ми повернемося додому.
Військові на позивні Фрузя та Марчела – водії. Їх завдання – вивозити бійців на позиції, доставляти боєприпаси та евакуювати поранених побратимів.
В будь-який день, в будь-яку ніч, і все, без різниці. Сказали, що все, 300, 200, сіли і поїхали. Днем не можна, бо сразу машини або спалять, або підірвуть. І кабами вон теж стріляли прямо на глазах. Зірвалася. Одна не зірвалася ззаді, а друга спереді машини. Страшне, ну, що зробиш.
Найважче це бачить, коли твої побратими тяжко ранені.
Це, ну, для мене це саме страшне. Бо ми з ними, ну, все якби разом робимо, живемо разом, обговорюємо плани, все робимо разом.
Доводиться возити і полонених росіян. Кажуть, найбільше їх було при звільненні Нескучного.
Я спілкувався з ними, що ви тут робите, ну, яка у вас ціль, ну, що ви хочете, це ж чужа земля, це ж не ваша. Вони кажуть, нас заставили. Ну, понятно, що вони будуть обманювати. Там герої в тіктокі знімають, що вони круті. А тут як Арей прижав їх, то починають плакати.
Плакать?
Ну так. Да. Ну ми їх не обіжали.
Фрузя має понад 9 років військової служби. На фронт пішов добровольцем.
А війна помінялася. Геть помінялася. Тут вже приміняють усе. Тоді в то время тактики, автомати, пулемети десь там били, то котли були якісь, непонятно теж чого і як вони случилися. Не то. А зараз вже дуже опасно і страшно. Приміняють усе.
Марчелло – один з тих, хто повернувся з-за кордону після початку повномасштабного вторгнення та пішов на фронт добровільно. Минулого серпня долучився до оборони Миколаївщини.
Я вже багато чого навчився, багато чого знаю. Є страх завжди, але вже ти знаєш, що тобі треба робити, коли обстріли, коли які снаряди, коли летять, коли від яких треба. Мене зараз найбільше смущають це каби. Ну ти просто не знаєш, що від них робити, ніде не заховаєшся. Ну, керовані авіабомби. А так вже осколки, там гради, танчики, це вже міномети, це вже.
Це вже так, мелочі, да.
Сьомий окремий батальйон «Арей ОДА» сформувався рік тому. До його складу увійшли воїни, які мають бойовий досвід ще з 2014 року.
По суті, легалізований в структурі в системі тероборони, 129-ї бригади тероборони. Чисельність батальйону більше 500 людей. Батальйон постійно, ну, більше вже, ну, як батальйон, то більше року часу виконує бойові завдання, накази командування на різних напрямках фронту.
Військові щодня наступають та кажуть, що роблять усе, аби український прапор підняли у всіх захоплених населених пунктах. Юлія Слабінська, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.